Ванька, дивися, таку яму я викопав 60 на 60. І тобі таку треба. Землю поклав на бік. Там на спід постелив керамзит, там може якісь камінчики є, це для дренажу. І тут отаку каналізаційну трубу кинув, це щоб полив у жарку погоду можна було його поливати, щоб його не палило. Потім кладеться така трубка сюди. Потім трошки присипається землі, але до землі треба трошки перегною. Перегною і піску, щоб вона була май рихла трохи ця земля. І туди саджанець і так і сипати. А це, що було зверху, тут буде зверху полив сюди йти. Але я ще зараз буду знімати. Сам саджанець, ось сам корінчик. Так, сам саджанець, а корінь. Корінь треба буде обрізати. Отако береш його в долоню. І ще сантиметрів, мабуть, зо 5 вниз, і там далі корінчики обрізаємо. Це увесь нижню частину обрізати його треба. А тут уверху треба три почечки лишити на однім і три почечки на другім. І все, і так будемо зараз садити. Так, на цей дренаж насипаємо, це земля з піском і тут перегною трохи. І якщо є, то нітромофоски може або якоїсь трохи підживки. Тако кидаємо сюди. Встеляємо трошки. Стелимо. Отака у нас виходить штукенція. І сюди кладемо саджанець. Саджанець він вже має отакий вигляд. Обрізаний вершок на 3-4 почки. Тобі треба буде два з одного і два з другого пагони, щоб виросло. І тако обрізаний корінчик вже. Кладемо його сюди і присипаємо зверху землею. Після посадки він має отакий вигляд, Ванька. Отакий вигляд він виходить, що навіть трошки нижче у тебе землі або на уровні оцеї ями, що ми копали. Тут дренаж, сюди водичка. І от він посаджений вже. І вже чекати урожаю. Росту гарно. Все, гарного тобі урожаю, гарного настрою.